Сьогодні ми зібрались на такій важливій події, на відкритті хабу підтримки сімей військовослужбовців. Цей хаб – це не просто простір, а це спільнота, в якій кожен знайде собі підтримку, розуміння і можливості для розвитку. Уявіть собі хаб, який відповідає вашим мріям. Подумайте, яким ви хочете його бачити.
Супер. Мене звати Прідьма Діана. Сьогодні я вам розповім про хаб підтримки сімей військовослужбовців. І я вважаю, що це проект року від Пластового вишкільного центру. Ми хочемо створити, по-перше, безпечне та підтримуюче середовище для родин військовослужбовців. Ми сьогодні поговоримо трішечки про послуги, і ми розуміємо, що треба, щоб все ж таки була ця допомога виключно безкоштовна. Жодна з цих послуг не є платною, і психологічні консультації індивідуальні також є безкоштовними. Проведення тренінгів. Тренінги ми плануємо робити по запиту. Всі наші послуги – це запит-відповідь, також юридичні консультації. До нас звернулася одна з організацій, яка каже, ми можемо долучитися, надаючи саме юридичні консультації. Ми е, теж готові виходити за рамки, і якщо буде запит е, дуже такий, знаєте, специфічний, ми готові теж шукати спеціалістів. Групи самодопомоги. Людям інколи не потрібні тренінги, не потрібно прокачувати якісь певні навички, не потрібно слухати величезні такі, знаєте, гучні презентації. Людям потрібна підтримка і середовище, де просто зустрітися, випити чаю і обговорити те, що болить. Хібукотерапія – це класна методика, яка допомагає долати стрес, адаптовуватися. Якщо ми реалізовуємо якийсь тренінг для дорослих, повинен поруч бути якийсь майстер-клас, арт-терапія для дітей. І ми розуміємо важливість в цьому.
Важливою складовою роботи хабу є майстер-класи для дітей, адже не завжди є змога залишити з кимось дитину. В нашому випадку це не просто залишити дитину, а й дуже цікаво і розвиваюче. Наприклад, сьогодні у нас відбувся майстер-клас по виготовленню іграшки «Антистрес». Це дуже круто, тому що діти не лише знімають втому з рук, це розвиває якусь дрібну моторику. Діти можуть забрати ці іграшки додому.
Мене звуть Вікторія Нечипоренко, я психолог, психотерапевт і я дружина військовослужбовця. Мені хочеться якесь таке ком-, от ком'юніті, да, з дружин, теж якесь таке своє посестринство, да, тому що я впевнена, що так, як ми одна одну, ну, не зрозуміє ніхто. Дійсно є от ідея в такому теплому, да, в якомусь такому середовищі, де ми просто можемо спілкуватися, де можемо бути корисні один одному, де можемо допомагати. По-різному абсолютно. Знайомче заняття хочу якраз почати з того, як, як підтримати дітей, хоча будемо говорити насправді дуже багато про себе, тому що підтримка якраз дітей, вона залежить безпосередньо від нас.
Мене звати Мирослава, я пластунка, мама двох чудових хлопців, один з яких має синдром Дауна, і дружина військовослужбовця. Хаб – це місце, де ми можемо віднайти ті сили для того, щоб бути опорою своїй родині і чоловікові також, тому що життя дружини військовослужбовця – це балансування, так, між турботою про родину і дітей і хвилюванням за чоловіка, коли ти чекаєш кожного дня або ті плюс-плюсика, або дзвінка, і серце завмирає, <laughs> пропустило два удари, і ми живемо життя далі. Це можливість взагалі наповнитися і стати знов сильнішою для того, щоб рухатись далі і жити це життя, і бути опорою чоловікові далі. Тому я дуже вдячна <laughs> взагалі, що таке місце створилося і Діані, і Пластовому шкільному центру. І я сподіваюся, що ми в колі посестер, так, однодумців, зможемо одна одну насичувати і наповнювати ресурсом. Дякую.